Привіт, друзі! Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні ми готуємо ніжний натертий пиріг із варенням, але не звичайний, а у великій формі 35 на 30 см. Це ідеальний варіант для великої родини або гостей. Рецепт простий, але результат смачний і ароматний. Для приготування нам потрібно взяти 3 яйця, 150 г цукру, 250 г вершкового масла, 650 г борошна, 2 чайних ложки розпушувача тіста, ванільний цукор 1 чайна ложка, варення 500 г. Я використовую сливове і чорничне, але ви можете взяти те, яке вам до смаку. В окремій мисці перемішуємо холодне вершкове масло, додаємо цукор і ще перемішуємо. Додаємо 3 яйця і взбиваємо. Також додаємо ванільний цукор. Змішуємо борошно з розпушувачем і сіллю. Перемішуємо. В рідку масу додаємо борошно в 2 заходи і перемішуємо. Спочатку за допомогою лопатки. Пізніше замішуємо рукою у мисці. Посипаємо стіл борошном і викладаємо тісто. Тісто домішуємо на столі. Робимо невелику колбаску і відділяємо третю частину тіста. Завиваємо в харчову плівку і кладемо в морозилку на 30 хвилин. Більший шматок викладаємо на пергаментний папір. Придавлюємо його і переносимо у деко. Тісто треба руками розплескати так, як я показую на відео. Підготовили тісто, а зараз будемо його намащувати варенням. Беру сливове варення. На моєму каналі є, як його приготувати. Варення викладаємо зверху на тісто, розрівнюємо його. Сливове варення розложили, а ще будемо додавати чорничне варення. Чорничне варення рідше, до нього додаю 2 чайних ложки крохмалю. Гарно розмішую. Як приготувати чорничне варення є вже на моєму каналі. Дивіться і готуйте. І настав час зверху поляти чорничним варенням. Розрівнюємо. Пройшло 30 хвилин. Дістаємо тісто з морозильника і натираємо його на великій терці прямо поверх варення. Це додасть пирогу красивий вигляд і хрустку текстуру.
Випікаємо пиріг у розігрітій до 180 градусів духовці протягом 35-40 хвилин до рум'яного кольору. Пройшло 40 хвилин, пиріг готовий. Виймаємо пиріг з духовки і даємо йому повністю охолонути. Погляньте, який він рум'яний і апетитний. Охоловший пиріг, нарізаємо його на шматочки. Хочу показати, як він гарно підпікся зі всіх сторін. Ніжне пісочне тісто і ароматне варення роблять цей пиріг ідеальним для сімейного чаювання. Як бачите, приготувати такий пиріг зовсім не складно. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях, яке варення ви використовуєте для своїх пирогів. До зустрічі в нових смачних відео!